Швидко літо пролетіло, осені прийшла пора. 1 вересня настало, де до школи дітвора.
Тільки й чуть веселий гомін, знову зустріч, рідний клас. Із новим навчальним роком Берестовеньківська філія вітає вас.
Доброго ранку, любі вчителі, дорогі діти, батьки, шановні гості. Не дивлячись на незгоди, із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати 1 вересня, початок нового навчального року.
Але сьогодні ми також хочемо нагадати всім, як важливо бути патріотом своєї країни. Наша країна – це наш дім. Ми повинні бути горді за все, що вона нам дає.
Гадаємо, що всі наші учні добре відпочили влітку і готові з новими силами гризти граніт науки, вчитися старанно, з великим апетитом.
Тому пропонуємо скоріше розпочати наше свято першого дзвоника і запросити на нього новачків-першокласників, які давно готові приєднатися до нашого шкільного товариства.
Шановні друзі, дорогі батьки, гості, вчителі, сьогодні до нашої великої родини приєднується сім маленьких першокласників, сповнених сил, надії, віри у власні можливості.
А запрошують наших молодших школярів найстарші учні нашого ліцею, наші дев'ятикласники. Тож зустрічайте!
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Вітаємо юних першокласників! Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Долбіна Тетяна Олександрівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових творчих незвичних кольорах людських почуттів.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами й росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу У житті.
Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках не був ще ніколи? Будете вчитись читати й писати? Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Вітаємо наших дев'ятикласників разом з вашим класним керівником Веренич Нелією Василівною, яка має невичерпне терпіння, доброту, розуміння, ласку.
Дзвоник лунає, мов зірка в тумані. Останній раз він торкає серця. Дев'ятий клас, мов сон на світанні. Дитинство йде, залишає місця. Крізь неони світло доріг час тікає, мов швидкий потік. Останній перший дзвоник, чути в повітрі звук, наче спогадів хронік, зникає з кожним рух. Останній перший дзвоник, тримай його у сні, бо завтра ми дорослі, а вчора ще малі. Парти мовчать, і дощ за вікном шепоче казки про літа, що минули, мрії летять, мов човен за днем, дороги нові нас вже обійняли. Крізь неони світло доріг час тікає, мов швидкий потік. Останній перший дзвоник, чути в повітрі звук, наче спогадів Зникає з кожним рухом. Останній перший дзвоник, тримай його у сні, бо завтра ми дорослі, а вчора ще малі.
Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ними душі, єдині. Він для всіх ознака слави, він для всіх ознака сили.
Зібралася шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняємось струнко всі, лунає гімн держави.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ця мить настала, нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні, щиро і завзято, до навчання сміливо роблять крок.
Усьому світу серця свої покажемо. Зібрались на святі розумні, сміливі і гордо голосно ми скажемо: "Доброго ранку, ми з України!"
Слава Україні! На календарі 1 вересня, і хоч у нас такий нелегкий час, ми все ж таки свято віримо, і віра наша непохитна в те, що Україна вистоїть, переможе ворога супостата.
Хай буде мир на Україні, всі просимо, доньки й сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
А зараз згадаємо тих, хто, наближуючи перемогу, віддав найцінніше – своє життя.
Сьогодні вперше філія їх зустрічає. Перший дзвоник невдовзі для них пролунає. А зараз слово вам, дорогі першокласники.
Я йду в школу, щоб навчати читати, писати, грати. Перше слово, яке я несу, це буде мир. Ось що я скажу.
Я знаю, не якій країні час. Сьогодні ми прийшли у перший клас. Тут ми майбутнє України. Тут не домой хватиться калини.
Я весела, чепурненька, йду до школи, веселенька. Першокласниця гарненька, проказала вранці ненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Будемо ми талати гратись, нові писатись. Твоє те знання, о, а знання.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки. Дуже-дуже вас прошу. Маю бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, нові книжки у руці.
А для твого буде Україна, для учнів дійсно буде неодмінні.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо бушенятам зелену сніні. Ми разом сила, ми все здолаємо, якщо що треба, повчаємо.
Але сьогодні свято не лише для першокласників. Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 9 класу.
Шановні випускники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так 9 років тому, щасливі і безтурботні, ви переступили поріг нашої філії. Для вас він став другою домівкою.
Ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе, на таких маленьких, схвильованих і радісних. А вони, звичайно, мріють і прагнуть скоріше підрости і стати схожими на вас.
На лінійці ми найстарші, отже, висновок який? Пролетіли наші роки, клас тепер наш випускний.
Нехай щастить тут, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні і щасливі.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ пізнати.
Терпіння і наснаги всім бажаємо, впевненості в завтрашньому дні, а наші вчителі найкращі, вам допоможуть все розібрати в життєвій суеті.
Першокласнику любий, це свято сьогодні твоє, ці усмішка і квіти сьогодні для тебе.
Першокласнику любий, ти сміливий і щирий, ти стоїш на стежині до великих висот.
Тож іди ти сміливо і не бійся негоди, прокладай собі путь від знання до знання.
З кожним роком ставай розумнішим, щирішим, з кожним роком шукай своє місце в житті.
Дорогі першокласники, ви тепер вже не малі, ви сьогодні школярі. Ми хочемо дарунки дарувати і від душі вам побажати.
Лише 12 балів мати, з бажанням вчитись і все знати, щоб вчителів ви поважали, своїх батьків всі шанували.
Востаннє наш запрошує дзвінок до світлого, знакомого нам класу. Вже не здається довгим нам урок, і не хочеться додому йти одразу.
Спасибі вчителі вам за теорію життя. Ми в практику утілимо усе, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити все, що вчителі навчили. А вам молодшим школу залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі, всі живіть. Ви краще будете за нас, ми знаємо. Своїх учителів поважайте і любіть.
Настане зараз довгождана мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно прозвенить, і ми підемо в класи без вагання.
Дзвіни, мій дзвіночку, і весело співай. Щасливо, срібно, радісно, дитино. І про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина.
Право дати перший дзвоник у 2025-2026 навчальному році надається учням першого класу.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Хай щастить учням на гарні оцінки, а учителям на сумлінних і допитливих учнів.
Бажаємо успіхів і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття. Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, вважати закінченою.
Щасливого навчального року вам, любі діти!
Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі.
Добробуту, миру та злагоди вам, дорогі батьки!
Ми щиро вдячні всім, хто завітав на наше свято, бо дуже важливо продовжувати жити звичним життям з великою вірою в нашу неминучу перемогу.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.